Фух, градус розмови в нашій попередній студії піднявся,
Нічого собі гумористична програмка у нас виходить сьогодні, да.
не будемо його опускати, адже тут ще в нас є конфлікт зараз вже непримиренних, скажімо так, структур після того, як Укрзалізницю вивели з підпорядкування Міністерства інфраструктури. Я нагадаю, що його очільник Володимир Омелян в нашій студії просто зараз. І щоб <laughs> далі продовжити <clears throat> двобій, так би мовити, директор з економіки та фінансів Укрзалізниці Андрій Рязанцев під ваші оплески.
Градус ненависті підвищити, да? Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий вечір, та вже вечір.
Дякую дуже, що погодились прийти. Ні, сюди.
Спокійно,
А, я
Вітаю, доброго вечора.
спокійно. Добрий вечір.
Вітаємо запрошую.
вже думав, ви одразу битись.
А це я заберу.
Добре, так, будь ласка. Сідайте, да. Я просто
Це пан Вадатурський
Це я бачу, йому не
нагадаю
вам залишив.
пригодилося так.
в двох словах, щоб ви розуміли, якщо раптом хтось забув суть конфлікту, бо з паном Вадатурським ми зрозуміли, пана Омеляна чудові стосунки, дуже приязні, приємні, це видно, відчувається, да, майже родинні.
Майже родинні, так.
Ну, в принципі, да.
Чай п'ють.
Іноді, правда, один на одного виливають. Да. І при цьому з Укрзалізницею пана Омеляна теж прекрасні стосунки, тому що конфлікт триває дуже довго. Ми насправді думали і голову Укрзалізниці запросити, але вирішили, що, як каже Олег Валерійович Ляшко, треба українців запрошувати на ефір. Да? <laughs> Ну, ладно.
Перекладач довго буде перекладати.
Бо просто голова Укрзалізниці – це поляк Бальчут.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз конфлікт і після того, як Володимир Гройсман на Кабміні сказав, а, пане Володимире, ви взагалі ні в чому не розбираєтеся, забираємо вас Укрзалізницю.
Чому ви забрали Укрзалізницю? Поясніть, будь ласка.
Да, чому забрали?
Це ж типу Міністерство інфраструктури має займатися, чи ні?
Ви знаєте, кожна реформа – це боротьба.
Так.
І насправді є прості речі, що людей не задовольняє стан українських доріг. Так? Так. Мене він теж не задовольняє. Людей не задовольняла ситуація в авіасполученні. Дорого, важко, рейсів немає. З'являється Ryanair, Омелян негідник. 20 євро до Європи?
А воно не з'явилося, пане Омелян. Вони ж не підписали договір з Борисполем.
20, абсолютно. Зараз робиться все, щоб це зірвати. І щоб далі літали по 300, по 500 доларів, а не за 20 євро.
Хто робить? Коломойський.
Але я теж вважаю, що цього не буде, тому що вже один був чоловік, який хотів сказати, що євроінтеграція не відбудеться, він зараз закінчує своє життя в Ростові.
Це Коломойський робить.
Те саме, я думаю, буде по всіх інших галузях. Що стосується Укрзалізниці, насправді в Омеляна не було бажання бути одноосібним реформатором Укрзалізниці чи приймати всі рішення по Укрзалізниці. Було чітке бажання реформ. Було чітке бажання, що те, що ми в 2015 році вигризали з кров'ю, що мають бути незалежні державні компанії, які керуються незалежними керівниками, а ці керівники за свою роботу отримують високу, гідну, прозору заробітну платню і приймають рішення в інтересах головного акціонеру, яким є український народ.
На жаль, в випадку Укрзалізниці не йдуть таким шляхом.
Тобто пан Гройсман не хоче, щоб Укрзалізницю реформували. Я правильно зрозумів
Я не знаю, яка...
Щоб ви реформували
вашу думку? Чи хто не хоче?
Можливо, стратегія пана Гройсмана настільки далекосяжна, що я просто своєю короткозорістю її не охоплюю.
Укрзалізницю.
Таке теж можливо, і він бачить далі, аніж я, оскільки я в окулярах, він ні. Але питання...
А він з Вінниці, йому видніше, повірте.
Не знаю, не готовий коментувати. Але питання в тому, що з призначення пана Балчуна в травні 2016 року по квітень 2017 року в контексті корпоративного управління, а саме створення вертикальної холдингової компанії з незалежними компаніями по напрямками, зроблено нуль.
Так.
Зареєстрована пасажирська компанія, зареєстрована ще, можливо, одна компанія, але насправді які не функціонують.
А що забрали? От останнє, я вибачаюсь, передамо слово. Чому забрали?
Зроблено нуль, ви запам'ятали.
Чому забрали? Я от останнє питання і все.
Забрали з дуже простою причиною, тому що можна було, в мене був простий вибір, мовчати, кивати головою, казати, ну окей, реформа там де, все добре, розказати вам, писати в Фейсбуку,
Навіщо? Але не йде.
Так. Але не йде насправді.
розказати вам, що все чудово, але буде потім, не сьогодні. Я вимагав сьогодні, вирішили, що краще, щоб цього всього не було, забрати до іншої людини.
Пане Андрію, з приводу Укрзалізниці, от тут було зроблено нуль, і чому забрали, да.
Що забрали? Навіщо забрали? От поясніть.
Я вам скажу відверто, відносно реформ в Укрзалізниці пан Володимир може бути абсолютно спокійним. На сьогоднішній день формується вертикально інтегрована структура, яка включатиме в себе фактично 5 вертикалей.
Я спокійний, як
Це пасажирські перевезення, грузові перевезення, це у нас інфраструктура. І
Чому забрали? Поясніть.
чого забрали?
Я не можу. Повірте, от більшість людей тут не розуміє от цього.
Повірте мені, повірте мені, що рішення, да, по-перше, тобто, наскільки я розумію, логіка полягає в наступному, що Укрзалізниця – це в саму першу чергу корпорація,
Вивели з підпорядкування, давай так.
Так.
основним завданням якої, незважаючи навіть на те, що вона є державною корпорацією, є збільшення вартості на ринку і одержання прибутку.
Є. Заробляти гроші. І Омелян цьому заважав.
Ні.
Так а що забрали тоді?
Справа в тому, що на сьогоднішній день корпораціями державними у нас управляє Міністерство економіки.
Ага.
Відповідно, для найкращого розвитку цих компаній Міністерство економіки збудує, напевно, найкращу структуру корпоративну.
А хто міністр економіки в нас?
Ну, як хто, Степан Іванович Кубів.
Так.
Ну, Кубів же ж.
Ні, я нічого не натякаю, просто.
<laughs> Це просто перевірка. <laughs> Тому <laughs> на
Ні. Всяк випадок.
А де ви працювали, коли він очолював НБУ?
знання. Так ось, хочу сказати, що на сьогоднішній день, і я людина, яка звик говорити цифрами, оскільки займаюся все життя фінансами, на сьогоднішній день, якщо брати навіть початок цього року, ми можемо констатувати факт зростання всіх фінансово-економічних показників у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Це стосується і обсягів перевезень, які зросли, ціни на квитки не
І ціни квитки, да?
Ні, не зросли,
Ні? Не зросли?
зросли, немає
не зросли.
Ні?
індексації, немає. І хочу вам відмітити, що вже починаючи, якщо говорити про пасажирські перевезення, з 2014 року не було жодної індексації. Що стосується вантажних перевезень, то лише в минулому році було 15% Підняття, якщо говорити за цей період часу. Так ось, ми маємо зростання транзитних перевезень, які падали протягом всього останнього часу, фактично на 13%. 7,5% зростання загальних перевезень вантажних, збільшення перевезень пасажирів. На всіх напрямках фактично витрати значно нижчі, ніж ми очікували. Ми протягом перших двох місяців, і я сподіваюся, коли буде звітність за третій місяць, констатуємо факт утримання позитивного фінансового результату, незважаючи навіть на те, що немає підвищення тарифів на перевезення.
А поясніть, будь ласка, sorry, вибачте, що я знову вас переб'ю. Я просто, от вибачаюсь, ви так правильно говорите, але от ми просто постійно намагаємося перебувати всіх, щоб всі, ви дуже простими словами пояснювали, бо повірте, люди не розуміють 99% того, що говорять наші міністри, депутати, президент, Гройсман. Всі сидять і слухають і не розуміють, про що ви.
А давайте так. Всі ж користуються Укрзалізницею? Да, всі. Хто задоволений зараз послугами, от, поїздами нашими? Є такі? Ну, підніміть руку, хто задоволений?
Ну, підніміть руку, хто задоволений?
Хто не задоволений?
Та ладно, що, ніхто не задоволений? А, тепер... <laughs> А чому?
А інші не визначились, так?
От мені цікаво, що... От, ладно.
Пан Омелян каже, я не задоволений.
Можна я прокоментую?
Треба.
Якщо можна, я почну з Укрзалізниці в контексті особи пана Рязанцева, якого насправді я особисто поважаю, бо я вважаю, що це одне з небагатьох вдалих кадрових рішень Укрзалізниці за останній період. Що стосується реальної ситуації, вона гнітюча. Показники 2016 року, вони провальні. І перевезення вантажні весь бізнес лихоманило.
Так, а пан Рязанцев каже, все супер.
Корупція, яка була майже зникла в 2015 році, в другій половині 2016 року повернулася повномасштабно на терени Укрзалізниці. Показники 2017 року теж невтішні. Ріст перевезень перших 2 місяців пояснюється просто невеликою кількістю заявок. І те, що зерно 2016 року не було вивезене з елеваторів і возилося в січні, в лютому 2017 року.
Зерно не було на пане Омелян?
Невеликою кількістю заявок?
Не лише не було. Щодо ситуації березня цього року, якщо у вас немає даних, то я можу вам їх надати. Якщо ви пригадуєте, в березні двічі було оголошено конвенцію по Одеській залізниці.
Бухгалтерських?
Тобто перевезення вантажне було припинене через просту річ – відсутність електровозів. Бізнес було завдано збитків мінімум на 5, якщо не більше, мільйонів доларів.
Хто в цьому винний, пане Омелян, як ви вважаєте, в таких штуках?
В першу чергу це винна, безумовно, керівництво Укрзалізниці, яка не організувала виробництво, ремонт, а також не забезпечила організацію перевезень належним чином.
Керівництво УЗ. Тобто пан Бальчун.
Пан Бальчун, на жаль, послав сьогодні знову пана Рязанцева, бо у нього сьогодні важливий концерт в місті Тичу, щось таке.
Я не знаю, я не
Ну, згідно його
Слухайте,
слідкую за
я дивлюся за його графік.
а уявіть, якби круто було в кінці програми, щоб пан Бальчун...
концертами, я працюю все-таки на Укрзалізницю.
Включити трансляцію, якщо вона є десь в Ютубі.
Я не знаю приватних графіків членів правління і голови правління, але хочу сказати, що
Да. Він публічно в інтернеті теж.
Щоб всі, напевно, знали, що на сьогоднішній день, якщо вже говорити про парк, який дістався якби в спадок керівництву сьогоднішньому, парк вагонів, тепловозів і все решта зношений на понад 90%.
Як вся країна.
І це пан Омелян винний, я просто хочу...
Як вся країна в зношеному списку.
А де він виступає, я просто подивлюсь.
Це не вся країна зношена на 90%, але
Тичі, здається, зараз, секундочку.
Тичі?
сьогодні, але перший раз за останніх
Пошукайте.
Тут повний графік його особистий, не мій.
декілька років, в кінці 2016 року було придбано понад 1000 одиниць рухомого складу і розроблена, і зараз втілюється в життя програма оновлення рухомого складу, яка включає в себе за п'ятирічну перспективу 108 мільярдів гривень видатків.
Тичі, да.
Просте питання, а чого це не можна було робити в рамках Міністерства інфраструктури? Я просто, зрозумійте, будь ласка, ми не фахові люди в Укрзалізниці. Повірте, ми не можемо вам опонувати в цих речах, бо ми не знаємо, так це чи ні. Я просто хочу зрозуміти, ну тобто це так виглядає просто, ну вибачте, може з мого боку, що проблема в тому, що просто хтось хоче керувати тіньовими потоками в Укрзалізниці. І питання в тому, чи це буде робити пан Омелян, чи це буде робити хтось інший. А все решта це така справа там. Я неправильно розумію? Якщо ні, то скажіть, що я не правий.
Мені все-таки видається, що рішення, яке було прийнято урядом, напевно, було направлено
На покращення.
на покращення якості роботи Укрзалізниці. Бо тому що якщо ми...
Окей.
Там у нас є від наших дописувачів запитань обом, да?
Так, таке питання.
Що пан Вадатурський пробився в Фейсбук і ще продовжує питати, да?
И передает вопросы.
В мене одне питання до обох, до пана Рязанцева та до пана Омеляна, і воно стосується мого рідного міста Маріуполя. По-перше, до представника Укрзалізниці. Будь ласка, скажіть, ще якісь напрямки, зокрема Маріуполь-Київ, Маріуполь-Львів, будуть реалізовуватись або ні? Бо ми як в резервації живемо, ми не можемо дістатися Харкова, ми не можемо дістатися Одеси, наприклад.
Ви маєте на увазі пасажирські? Ну, пасажирські на сьогоднішній день у нас систематично переглядаються і додатково впроваджуються пари поїздів.
Пасажирські, звісно.
Конкретно відповісти сьогодні по місту Маріуполю я не можу, але хочу сказати, що на всі напрямки, на яких підвищена активність, запроваджуються додаткові пари поїздів. Це стосується і західного напрямку, і східного напрямку.
Вас, пані, вас не чутно просто, ви розумієте?
Інтерсіті
Підійди з мікрофоном. Раптом.
Так, давайте я зараз тоді, щоб, якщо ви хочете щось питати, то
Якщо...
В мене ще друга частина запитання лишилася.
ви мене кличте, бо вас не чутно, розумієте? Що ви хотіли сказати, кажіть.
Творче запитання.
Я хотіла сказати, що да, є потяги, але вони дуже дорогі, а нормальні для людей, а не тільки для тих, хто має можливість інтерсіті користуватися.
вводяться не тільки інтерсіті потяги, вводяться інші потяги, які їздять
Дуже, дуже, дуже тяжко.
на
І дуже тяжко знайти білети.
сьогоднішній день для цього якраз і робиться програма придбання нових пасажирських вагонів. Близько 50 нових вагонів буде придбано цього року. Крім того, модернізація понад 200 вагонів буде зроблена для того, щоб можна було посилити на потрібних напрямках додаткові рейси пустити в міста, які на сьогоднішній день, можливо, не до кінця забезпечені цим.
Угу. Пане Володимире?
І до пана Омеляна стосовно Маріуполя.
Так.
Є така траса, яка вже розпалась на молекули, Маріуполь-Запоріжжя. Ми нею не можемо користуватися вже третій рік поспіль. І це дуже прикра новина, враховуючи, що Маріуполь – це ключова точка нашого фронту. Усі з великою Україною, як ми кажемо в Маріуполі, нас зв'язує зараз тільки одна ніточка, це в Бердянському напрямку через Токмак ми їздимо. І ця траса теж
А об'їзна?
В жахливому стані.
вже починає розвалюватись.
Це правда. Об'їзна, да.
Чи планується ремонт траси Запоріжжя-Маріуполь, це А, і Б, що ви плануєте робити з Маріупольським аеропортом?
По суті.
Чи буду його запускати, чи ні?
Дякую за питання. По дорогах по аеропорту. Маріуполь-Запоріжжя цього року повинно бути відремонтоване, якщо ми отримуємо ті кошти, які нам обіцяні. І я сподіваюся, що всі витримують свої обіцянки і дійсно цих 30-35 мільярдів анонсованих надійдуть на рахунки Укравтодору, ми запустимо тендерні процедури вчасно, а не в листопаді, коли вже ремонтувати нічого. По аеропорту ситуація дещо складніша, але я вірю в те, що авіація в небі України буде. Ми бачимо ріст пасажирських перевезень 30% минулого року. Ми очікуємо не менший ріст в цьому році, плюс за рахунок зниження вартості авіаквитків ми вважаємо, що українці повинні літати не 5%, як в 2016 році, а мінімум 15, а то й більше відсотків, як в Польщі, сусідній, де літає 25%. Повертаючись до питання Укрзалізниці, я вважаю, що це не зовсім коректно, якщо ми пана Рязанцева будемо мучити питаннями не його профілю. Він займається фінансами, і тут він хороший фахівець. Єдине питання в мене до вас, якщо ми демонструємо такі гарні показники прибутковості, скільки податків сплатила Укрзалізниця, наскільки більше за перші 2 місяці цього року до державного бюджету?
До державного бюджету.
Абсолютно аналогічний показник.
Точно.
Точно.
Скільки це?
Окей.
Я вам скажу зараз точно, за 2 місяці цього року податків ми заплатили з вами
Скажіть.
Ні-ні-ні.
до державного бюджету за 2 місяці 2,1 мільярда гривень на рівні відповідного періоду 2016 року.
Не ми, а ви, пане Рязанцев.
О, оце цікаво.
А за проїзд хто платив? Ми
Да.
Якщо в нас
теж платили.
Ну, теж, да.
ріст 13-15% по всіх показниках, чому податкова база залишається такою самою за перші 2 місяці 2017 року?
Податкова база чому залишається така сама?
Так.
Тут не питання в тому, чи податкова база залишається така сама, тут питання в тому, що у нас в цьому періоді значно більші інвестиції. Відповідно, ви мусите розуміти, у нас понад 600 мільйонів гривень цьому, ну, на самі різні напрямки.
А які саме інвестиції у вас значно більше? На що?
Можу вам?
Ні, на що конкретно, скажіть мені, будь ласка, хоча б основні показники.
Добре, я деталізую вам, будь ласка.
Ну, хоча б там 2-3 позиції, не більші.
Нема питань.
У мене таке враження, що на засіданні Кабміну тільки що опиняється.
Да-да-да, ну, мене теж ясно.
На оновлення рухомого складу
Ладно, да.
Цікаво.
480,6 мільйона гривень.
Значить, виготовлено рухомого складу на 244 мільйона гривень.
А що саме виготовлено, можна дізнатися?
Це піввагони.
Я просто
Це піввагони на наших...
бачу, що анонсовані тендери на закупівлю 3000 напіввагонів скасовано.
Але крім того, генеруються у нас на власних потужностях, ми генеруємо і виробляємо свої вагони. Якщо ви пам'ятаєте план фінансовий, який ми представляли,
Я просто пам'ятаю по показниках минулого року, коли ви не закуповували взагалі металу, який необхідний, і також колісних пар для цього року, як ви можете виготовити вагони?
на
З чого?
сьогоднішній день у нас іде повним ходом виробництво, закупівля необхідне. Я вам говорю показники, які у нас абсолютно, я не розказую на пальцях.
Слухайте, а можна я просто як користувач?
Ще одне до Маріуполя. До Маріуполя я хотів сказати, оскільки ми вже його зачепили, то по Маріуполю в минулому році була на Маріупольському напрямку була зроблена реконструкція Запоріжжя, Комиш, Заря, Волноваха.
Да.
Збільшила пропускну здатність до 23 пар поїздів вантажних, цей напрямок збільшен.
Ну, це трошки інший напрям просто, трошки людей.
Ну, він трошки інше, але в будь-якому випадку це на напрямку Маріупольському. Тим не менше, це дає можливість так само збільшити і пропускну здатність для...
А можна я просто як користувач залізниці хочу запитати?
Так.
Те, що я бачу зараз, да, що в основному з'являються ну, такі не нові вагони, але, ну, принаймні, наприклад, Інтерсіті, якщо візьмемо, да, їх стало більше, і принаймні, я кажу, там білизна, і Інтерсіті ж взагалі там не треба ночувати, швидко дойде.
Їх стало більше. І білизна. Білизна. Ну, там не треба, а білизна стала краще. Ну, я це помітив, чесно.
І є там переобладнані, те, що я бачу, переобладнані туалети. А є в цифрах взагалі, наприклад, ну, найголовніше, це ж комфорт
Так. Да.
В цьому році 250 буде зроблено додатково вагонів, будуть переобладнані туалетами вакуумними і кондиціонерами.
їзди вагонів.
Це достатньо велика, якщо ми говоримо про те, що наш парк на сьогоднішній день становить трохи більше 5 тисяч пасажирських вагонів, то ми цього року зробимо 5% від загальної кількості реконструкції, причому це буде зроблено в плацкартних вагонах, тобто це не вагони, скажімо, високого класу.
А коли елементарні речі з'являться, там розетки, щоб можна було підзаряджати телефон? Тому що, наприклад, в Інтерсіті є одна розетка, але там вставляєш, вона не працює.
Плацкарт. Ну, так само під час реконструкції, не, ну, давайте не будемо, я так само, зважаючи на те, що досить часто їжджу до своїх батьків, то я так само користуюся потягами і в нових.
У вас що, приватного вагону нема?
Ні, ви знаєте,
Та що ви за фінансовий директор?
Це треба бути членом правління просто.
ну,
Несерйозна людина ви, пане Рязанцев. Ні.
такий, да, цікавий я фінансовий директор, але хочу сказати, що вже і по 3 розетки є, бо тому що мої діти користуються, для них це дуже важливо, тому вони там заряджають цілий час свої гаджети і перехідничок вожу.
Тобто перехідничок з собою возите, так?
Так що після реконструкції ці вагони виходять з достатньою кількістю розеток.
Просто на чому я хотів заакцентувати увагу? Укрзалізниця – це найбільша транспортна компанія України, яка перевозить десятки мільйонів людей в рік, яка перевозить 80% всіх вантажів України в рік.
Для цієї компанії не можна обходитися гаслами, обіцянками, що ми зробимо. Для цієї компанії має бути стратегія розвитку, має бути координація з бізнесом. В 2015 році, коли ми підвищували тарифи для Укрзалізниці на вантажні перевезення, ми обіцяли як уряд, що ця компанія, Укрзалізниця, буде локомотивом української економіки. Що за рахунок підвищення тарифів, які стягуються з бізнесу за перевезення їхніх товарів, будуть запущені виробництво вагонів, локомотивів, інфраструктури, залізничної колії, а отже надходження в бюджет і збільшення робочих місць.
Так от вам же кажуть, що запустили.
Цього всього не відбулося.
Ну, абсолютно.
Так а як же
Були одні декларації, і це не відбулося з простої одної речі – стратегії немає. Вправління бачення розвитку компанії немає. Є обіцянки і декларації. Результат обіцянок є дуже простий.
Комаров там вистрибує.
Є декларація, ми відремонтуємо тисячі вагонів, ремонтуємо сотні. Є декларація, ми покращимо вам життя сьогодні, нічого не відбувається. Постіль, міжнародні маршрути, Камиш-Зоря-Волноваха, точкові речі, які відбуваються під шаленим тиском, тому що треба хоч щось показати. Я говорю про інше, що сьогодні Укрзалізниця при суворому
немає стратегії розвитку?
Немає стратегії.
моніторингу, при
Там просто Комаров у нас
Давайте так.
відсутності корупції на сотні мільйонів гривень може генерувати величезну додану вартість не лише для громадян, для кожного споживача послуг України,
вистрибує.
Але не генерує.
Що там таке терміново запитали?
але й для бізнесу.
Хочу відразу...
Що ти хочеш, Комаров?
Да, давайте, ну раз уж пошли по разным регионам, наши зрители задают вопросы.
Швиденько, давай.
Если можно, когда будут строить трассу с Кривого Рога до Николаева, там просто дороги нет от слова вообще, пишет нам зритель Роман Чернышев.
От, будь ласка.
Це не мій брат.
Тобто ми переходимо плавно.
Ха-ха-ха, Чернишов. <laughs> Да.
Серйозно.
По дорогах, те, що дуже правильно сказав пан Казан, це ситуація та сама, що з залізницею. 90% знищено. От ми за минулий рік збудували 1000 кілометрів, це менше 1% знищених доріг. В цьому році ми плануємо відбудувати більше 2000 кілометрів, плюс 80 мостів, які теж знищені, до речі, докінцево. Я сподіваюся, що наявних коштів буде вистачати і на цю дорогу. І ми теж заклали її в плани при отриманні репрофайлінгу з Національного банку України в 15 мільярдів гривень.
Як ви сказали, профайлінгу?
Я уточню, просто если по Мариуполю вы сказали более-менее четкую дату, то по Николаеву у вас, ну, такое.
Репрофайлінг.
Ну, просто пану Омелян Чернишов не подобається.
Ні, ну не такої. Просто ви розумієте, я не хочу бути фантастом чи казкарем, чи бути Укрзалізницею, яка обіцяє, а потім каже, ну вибачте, не вийшло.
А що сталося?
Тобто, якщо я чітко маю гроші,
Все понял, вопросов нет.
Окей.
я кажу, ми це зробимо. Якщо у нас грошей немає, ми
Відносно
Пан Андрій хотів щось.
це не можемо зробити.
стратегії, я як знав запитання. Я сьогодні взяв спеціально з собою стратегію розвитку Укрзалізниці.
У вас теж товста папка, да?
Досить змістовний документ, який говорить про те, яким чином на протязі найближчих 5 років І не завтра, не післязавтра, вже сьогодні Укрзалізниця стане саме тією компанією, вже стає на сьогоднішній день, про яку говорить пан Омелян. Крім того, розроблено, як я вже казав, не тільки це, розроблений інвестиційний план на 3 роки, розроблений і впроваджується не тільки на словах, а й на ділі. І дуже правильно ви сказали, ми говорили, що ми будемо будувати вагони, ми будуємо їх на своїх потужностях, навіть незважаючи на те, що часами на тендери ми не отримуємо нормальних пропозицій на ринку. Ми ремонтуємо локомотиви на підприємствах, які прати, які входять до, фактично на сьогоднішній день є заводи, які входять до власності.
А хто ремонтує? Не Дубневичі.
Ні, вони знаходяться у
Точно не Дубневич?
Не
Чесно?
власності
Дубневичі, ти ж почув?
Що ви, що ви?
Вони на 100% належать Укрзалізниці.
Що ви, що ви?
Це у нас і Львівський локомотиворемонтний завод, і Дніпропетровський локомотиворемонтний завод. У нас є
А кому вони належать?
Укрзалізниці.
А, ну.
Укрзалізниці.
А можна провокаційне питання, пан?
Укрзалізниці. Це 100% власність Укрзалізниці.
От можна провокаційне питання пану Омеляну? Скажіть, будь ласка, от уявіть, завтра пан Гройсман підписує указ, вам повертають Укрзалізницю. Чи звільните ви пана Казанцева? Скажіть, будь ласка, чи ні?
Я думаю, що я не хочу знову ж таки зіпсувати завтрашню кар'єру пану Казанцева, але якщо це...
Рязанцева.
Рязанцев.
Рязанцев.
Вибачте, Рязанцева, вибачте. Але якщо це відбудеться те, що ви говорите, то він точно лишиться одним з небагатьох, хто не буде звільнений.
Все, завтра вас звільнять тепер, тоді вже бачу. Вибачте, я не хотів, правда,
От так в нашій програмі.
Мене звільнять, да, в будь-якому випадку.
пробачте, да. Да.
Ось так в нашій програмі вирішуються між собойчики.
Дякую.
Ні, насправді, розумієте, проблема не в тому. Просто я розумію, що така є позиція офіційної Укрзалізниці, яку треба озвучувати. Але слухаючи це, в мене таке враження, що ми всі подорожуємо інтерсіті, ми мчимося залізницею України швидкістю 350 кілометрів і б'ємо рекорди Ілона Маска. Ми знаємо всі, що це неправда. І проблема навіть не в цьому, бо Укрзалізниця величезними потугами Міністерства інфраструктури нарешті повертається обличчям до пасажирів. Нарешті відремонтований горизвісний ескалатор на київському вокзалі. Я сподіваюся, що його знову щось не зупинить. Але бізнес несе величезні збитки кожного місяця. І насправді я особисто, як людина, яка має доступ до інформації всередині залізниці, з жахом очікую пікових перевезень. Бо залізниця вкотре до них не готова.
Так,
Не готова ні з локомотивами, не готова з вагонами, не готова з залізничною інфраструктурою і пропускною здатністю. Ось і все.
пане Рязанцев, тепер ваша репліка, у нас вже майже закінчиться час.
Хочу вам сказати, що 20 тисяч кілометрів доріг, які у нас є, залізничних, я маю на увазі шляхів на Україні, вони на сьогоднішній день, 27% з них на початок року не були в проведений поточний потрібний їм ремонт. І це не питання одного дня відновити. Якщо ми на сьогоднішній день інвестиції, які ми вкладаємо в полотно, вистачає на 350 кілометрів на рік, а попередні роки не робилося і третини від цього. Тому я хочу сказати, що ми сьогодні з всією нашою командою Я глибоко переконаний, намагаємося і робимо правильні кроки, які дозволять в майбутньому, але не в далекому майбутньому, всім нам їздити в нормальних потягах, забезпечувати бізнес необхідною кількістю вагонів, і показники цього ми маємо реалізацію вже сьогодні.
Дякую дуже.
Ви так, але ваші керівники, на жаль, ні. От в цьому велика проблема.
На цій оптимістичній для когось ноті. А для когось ні. Андрій Рязанцев, директор з економіки та фінансів Укрзалізниці, і міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Ваші аплодисменти. Дякую. Да.
Наші резиденти Ярослав Матюшин і Дмитро Комаров і Богдан Буткевич.
Сергій Чернишов.
В такому форматі побачимось наступної п'ятниці.
Все буде хорошо.